Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, Сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня. Приїхали ми на цей точок. Ось бачимо, друзі, так у нас тут стоять сімейки наші. Е, Тут частина нашого нуклеусного парку. Ну, це тільки тут два нуклеуси, а ось так бачимо, тут у нас інші нуклеуси стоять. Ну, це, друзі, не всі наші нуклеуси, тому що заселено у нас тільки, е, здається, двадцять нуклеусів. двадцять нуклеусів. А ще двадцять шість нуклеусів, е, ні, не двадцять шість, а ще шістнадцять нуклеусів будемо заселяти е, цього тижня. Ну, це будемо заселяти, то покажемо. Друзі, здебільшого всі нуклеуси заселяли ось таким методом, як бачимо. Е, стоїть корпус, сім'я його відбудовує і вже заселяємо. Ну, тут два корпуси стоять на двох сім'ях, це які залишилися, остальні ми позаселяли, і ті нуклеуси, що вдома у нас стоять на точку, то заселені з цього точка. А ті, що з домашнього точка заселені, то стоять ось тут е, нуклеуси. Ну, зараз піднімемо чуть-чуть кормушку, покажемо, як воно тут виглядає сім'я. Ну, ось бачимо, друзі. Так, піднялись у корпус. Це один. Ну, скажімо так, друзі, з такого корпусу у нас заселяються два нуклеуси. Якщо е, гарно корпус відбудований, гарно бджоли його освоїли, то два, корпус, два нуклеуси заселяємо. Ну, ось бачимо, тут чуть-чуть менше, але по-любому щось заселиться. Е, так, друзі, що хотів ще сказати. Е, ну, що у нас, друзі, тут планується? Приїхали ми сьогодні, але не вийшло так зробити, як ми хотіли. Е, зробити ще, ну, додатково підставки під вулики. Тому що, ну, там потрібно, бачимо, зробити підставку, тому що минулого року на скору руку це зробив, бо не заходило блоків. То так на скору руку зробив, думав, перероблю влітку, але влітку часу не було і так воно залишилося. Тому потрібно ось тут підставку цю зробити, щоб ці вулики добре стояли нормально. І будемо далі робити підставки, тому що плануємо сюди робити відводки, розширятися. Ну, це все будемо показувати. Ось бачимо, привезли тепер, ну сьогодні привезли блоки для підставок, але кажу, думав, що встигну розставити хоча б блоки.
А вже е, самі підставки привезу на, ну, наступного разу, але не встиг. Ну нічого, тому що е, не встиг, бо пізно, пізно досить таки прийшов сюди, потім зробив ревізію нуклеусів, і це вже у нас якби е, вечір, сім годин, тому ну, вже не будемо тепер нічого з цим працювати. Ну, підставки, друзі, будемо робити точно такого плану, як ці, тільки, можливо, можливо, по місту ось цієї дерев'яної планки, ну, дерева буде у нас метал. Так само зварений такий каркас, щоб він ставився на блоки і стояла свою підставка. А можливо, навіть буде дерево, ну це побачимо. Сподобалось мені, друзі, робити з блоків, тому що його легко встановлювати, вирівнювати, ну там підкопав, підкопав де треба, і все воно стоїть добре. Тому, друзі, ось така ситуація, ось так у нас пасіка. Друзі, ну, дуже нас час піджимає, тому що на ці сім'ї потрібно ставити другі корпуси, із, ну, сто сорок п'ять корпуси, бо у нас вже акація, ну, так, чуть-чуть починає, ну, можливо, ось так буде видно. Ось бачимо, там вже на деякій, деяка акація починає, ось цвіт на ній біліється. Якщо видно. Ну, не вся, звичайно, але десь-десь вже починає пускати. Тому, друзі, потрібно з понеділка срочно ставити корпуси, ну, щоб сім'ї нормально принесли меду. Ну, тож, друзі, на цьому поки що все. Будемо ставити е, підставки, будемо щось робити, обов'язково відзнімемо. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.